Добрий день, шановні майстри, подивіться на цей шикарний плиткоріз. Це плиткоріз Siri Pro 90, який Євросегмент передав мені, щоб я продав і щоб виручені кошти пішли на ЗСУ. Я зараз про нього детально розповім, що це за плиткоріз, але перед цим я в принципі хочу розповісти про себе. Я більшу частину свого прибутку, а може інколи і весь, віддаю на ЗСУ. На що я віддаю на ЗСУ? Різні потреби, але основна потреба – ми створили маленький колектив, і де ми виробляємо пташки умиротворення. Це FPV-дрони. І у нас вони получаються гарної якості, які не треба ремонтувати, коли вони приходять в військо. Вони вже обльотані і по дуже гарній ціні. Сімерка, наприклад, це 11 200 гривень з акумулятором. Є з чим порівняти. Це перший проєкт, який я фінансую. Ну і, звісно, якщо майстри виділяють гроші, то в групах плиточників України та моїй особистій групі постійно є карта для збору коштів. Наступний проєкт – це проєкт з Вадимом Копейка. Свідомі постачальники надають різні інструменти, і Вадим Копейка на ресурсі TikTok їх продає. Звісно, всі кошти йдуть також на ЗСУ на різні тематику допомоги. Наступне. Зараз в останній час мені почали передавати дороговартісне обладнання. Наприклад, плиткоріз Sigma передав Андрій з Одеси. Привіт, Андрій. Саша Абаремок, суперадмін, передав нівелір Bosch. Наприклад, Євросегмент передав плиткоріз Siri. Наприклад, мені вчора привезли ось такий шикарний, практично новий плиткоріз Ванделі. Тому я, звісно, знімаю про це відео, доповідаю. Всі кошти з продажу йдуть на ЗСУ. Але цей вже проєкт я роблю з Володимиром Волоска. Тому звертайтесь на Інстаграм, всі кошти йдуть на зменшення популяції окупантів. Ви знаєте, хто такі окупанти, і подивіться, як вони у мене позначаються. Так, тепер я коротко розповідаю про плиткоріз. Це італійський ручний плиткоріз на довжину різу 90 см. Siri – це у нас це невідома торгова марка, але в принципі в Італії і в світі це доволі відома торгова марка.
Які у нього особливості? У нього цільна алюмінієва основа, яка не вигинається, вона дуже жорстка. І тому ви можете по всій довжині ламати плитку. Як ви бачите, на ребру жорсткості є металеве вкладення. Якщо вона є також і у Sigma, але в Sigma вона закрита, а тут прямо ви бачите, щоб вона не розплющилась, вона тут є. Сам механізм, він доволі схожий на Battipav. Зі всіх сторон стоять підшипники, і тут відсутній люфт апріорі, тут немає люфта, і це деяким майстрам дуже подобається. Якщо Sigma і треба навчатися працювати, то тут, в принципі, не треба ніякого навчання, треба тільки зрозуміти принцип роботи. Ви опускаєте без натиснення, він ламає. Якщо ви натиснули, то опускається різець і ви ріжете. Ви бачите, різець тут стоїть 22 мм без підшипника, але можна ставити із підшипника. У мене є окреме відео. Люфта тут уже ніякого немає на різці. Бачите, збоку тут прибраний люфт. І тому я впевнений, що він буде різати прямо. А я не впевнений, я знаю, що він поріже прямо і без всякої, просто і без всякої дуги. Ось такий принцип. Як на мене, цей принцип дуже надійний. Крім того, подивіться сюди, будь ласка, ви можете ламати і тоненькі плитки за допомогою, бачите, який тут стоїть ламач маленький, і є великий ламач і для широких полос. Ну, також дуже таке цікаве рішення. Має повноцінну лінійку, яка може виставлятися різні кути. Ну, звісно, і в одну сторону повертаєте, якщо ви перекрутите ручку на іншу сторону, вона буде повертати в іншу сторону. Є обмежувач, є фіксатор, є швидке, є, бачите, тут є швидке, тобто отак можна фіксувати. Тут є ексцентрики для регулювання, щоб виставити точні кути 90 градусів і 45 градусів. Наступне. Є лапки. Тут лапка взагалі з одної сторони дуже цікаво зроблена. Подивіться, як вона розкладається, і ви можете в різні сторони її повертати, і найдовшу плитку ви можете сюди покласти, і вона не буде перехилятися. А тут з інших сторон є традиційні лапки, які не дозволять плитки, ну, скажімо так, перегортатися вліво або вправо. Шина тут стоїть міцна, з дуже міцного матеріалу. Я впевнений, що вона прослужить не один десяток років. Вона рівна, я перевірив.
Ось такий плиткоріз виноситься на продаж. Всі кошти від нього підуть для ЗСУ. Дякую Євросегменту, який постійно допомагає ЗСУ. Дякую Володі Волоска, який допомагає донести цю історію до всіх, бо кожен має знати, що щоб вигнати окупантів з нашої країни, треба допомагати ЗСУ. Слава Україні!